5 днів позитиву. Під такою назвою бібліотекарі Надвірнянщини організували акцію для зацікавлення громадськості роботою читалень. Напередодні професійного свята, яке припадає на 30 вересня, працівники книгозбірень дивували відвідувачів найрізноманітнішими заходами, серед яких прикрашання тортів, День вишиванки, відкриття музею. Чим ще були вражені читачі, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Активними учасниками акції «5 днів позитиву», приуроченої до Всеукраїнського дня бібліотек, стала більшість читалень Надвірнянщини. Та найкреативніші заходи провели 8 книгозбірень. Так, Кам'янецька сільська філія організувала шевченківське читання «Просто неба» біля недавно відкритого в селі пам'ятника Кобзареві. Юні користувачі бібліотеки декламували поезію цього видатного українського генія, а решта глядачів стали учасниками флешмобу, зачитували знакові цитати з творів Шевченка. У сільській бібліотеці можна навіть навчитись прикрашати печиво. Такий майстер-клас з оформлення тортів запропонувала своїм читачам Тисменичанська філія. До бібліотеки запросили художницю Наталію Луцюк. Ця молода і творча жінка вразила присутніх своїм талантом. Оформлені її ніжними руками кондитерські вироби, а на рахунку майстрині їх більше 100 – це справжні витвори мистецтва. Один з уроків дала і читачам. Вправно прикрасила торт українським віночком з мастики. На радість присутніх після навчання вони мали змогу поласувати цим смаколиком. А з господинями майстриня поділилась секретами успіху.
Для цього виду творчості насамперед потрібно терпіння, багато терпіння, тому що це є дуже клопітка праця, вона вимагає делікатності, щоб зробити зразу, виліпити, щоб фігурка не тріснула. Ну, принаймні цього вимагає не тільки я. Кожна майстриня, яка б це не взяла, вона схоче зліпити готову уже і дуже гарну фігурку.
Позитивні емоції своїм читачам зуміли подарувати працівники ще кількох бібліотек. У цих закладах організовані великі масові дійства, пов'язані із традиціями українського народу. День вишиванки, свято хліба, вистава «Легенда про Сербицю», посиденьки і вечорниці, відкриття музею – неповний перелік того, чим можуть дивувати люди, які люблять книгу і працюють з нею. Бібліотекарі вміють перетворити звичайну читальну залу і на українську хату, і на музей. Вміють зібрати і укомплектувати неоціненний скарб українського народу словом і ділом.
При бібліотеці працює клуб за інтересом душі «Криниця». І ось ми спільно з нашим клубом вирішили долучитися до цієї акції і зробити українські вечорниці, тобто спробувати відтворити, можливо, якусь частинку українських вечорниць. Адже то наше рідне, наші традиції, котрі передаються з покоління в покоління.
Наш жіночий клуб «Сербиця» створений майже 15 років тому.
До нього ходять жінки різного віку і різних професій. Девіз клубу і в 20 років, і в 30, і в 50, і в 60 ми молоді. Сьогодні в рамках проекту «5 днів позитиву» ми підготували туристичну мандрівку до соляного джерела і де сербиці по сорвицю.
Не обійшла стороною акція «5 днів позитиву» і наймолодших читачів. Керівники гуртків разом з бібліотекарями створюють клуби за інтересами. Один з таких другий рік діє при Ланчинській книгозбірні для дітей під назвою «Хобіляндія». До цього осередку горнуться талановиті діти, які люблять художню творчість. Цьогоріч вони своє свято приурочили створенню книг для друзів, які пишуть власні твори. Малі художники розмалювали обкладинки та сторінки поетичних збірок на теми віршів і подарували авторам. Ряд культурно-мистецьких заходів з креативним меседжем «5 днів позитиву» бібліотекарі Надвірнянщини провели з метою привернути увагу користувачів до можливостей сучасних читалень, адже ці заклади культури і надалі залишаються територією навчання й освічення, єдності і толерантності, спілкування та проведення дозвілля.
У нас така була думка, така мета. Ми зараз переживаємо в нашій країні такі нелегкі часи і багато суму в нашому житті. Тож бібліотекарі хотіли своїми заходами трошки, може, підняти настрій, додати якихось позитивних емоцій і сказати нашим користувачам, що бібліотека – це місце, де їх завжди чекають, де їм завжди будуть дуже раді. І бібліотека – це територія толерантності, єдності і спілкування.